Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про ще одне болюче питання – питання МСЕК. А про те, що ця структура має бути ліквідована, про це говорили ще дуже давно, але питання до сих пір воно висить в повітрі, особливо тут у нас на Черкащині. Саме про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. Вітайте, Вадим Гайович, депутат обласної Черкаської ради. Добрий день.
Добрий день, добрий.
Пане Вадиме, е- хотілося почути вашу позицію, чому не ліквідована на Черкащині МСЕК і як з цим пов'язана обласна рада?
Ну, по-перше, обласна рада ж є власником цієї організації, да, цієї структури. І була завжди власником. Тому вона якби в структурі нашої власності існувала. Ця установа. І коли президент прийняв рішення там і ер ен бе о, відповідно, щодо реформування таких установ, ми повинні були його виконати в тій чи іншій частині, це рішення. Воно комплексне, там багато різних передбачено змін, в тому числі формування місцевих при, при кожному надкластерному закладі місцевих команд експертних, потім цифровізація всього документообігу. Настільки я правильно розумію, екстериторіальний розгляд справ, як це практикувалося, до речі, в Державному земельному кадастрі. Там, да, для того, щоб було неупереджено, то прилітала в будь-який інший структурний підрозділ десь там по Україні без ідентифікаторів документація, її там погоджували, перевіряли предмет правильності розгляду, і тобто це така концепція була задумана. А ми повинні були ліквідувати і передати всю, весь, всі документи відповідно на медичну статистику. Але цього не відбулося по декільком причинам. Головним чином через те, що є зацікав... незацікавлені особи, щоб ця документація потрапила в руки медичної статистики або правоохоронних органів.
Ем, в грудні, наскільки я знаю, мала бути сесія, питання підіймалося з цього приводу в січні, і от нещодавно, сьомого, здається, числа має, мала бути сесія, але е, не змогли зібрати позачергово, так, але не змогли зібратися депутати обласної ради, правильно?
Позачергово. Да, да. Ну так, да.
Виходить так, що ці не зацікавлені в цьому питанні люди – це хтось із депутатського корпусу.
Безумовно, да. Ви розумієте, тут питання МСЕК, воно не таке фрагментоване, як здається. Тому що це одна ниточка з великого клубка, того, який пояснює, чому на Черкащині для декого війна не починалася. От, тому ті питання, які ми з ініціативною групою депутатів озвучуємо вже понад рік у, в обласній раді, намагаємося достукатися і до обласного керівництва військової адміністрації, воно на сьогоднішній день актуальне. Це перелік речей, які не зроблені, на превеликий жаль, для того, щоб ми могли сказати, що ми зробили все для перемоги. Розумієте, не зроблено нічого. І в тому числі і МСЕК – це такий лакмусовий папірець, бо ця система, яка у нас на Черкащині залишилася в такому дуже розгалуженому вигляді, не демонтована після початку війни, вона в тому числі вкорінена в оцю структуру, яка роками видавала інвалідності по вказівкам, за гроші і так далі. У нас частина депутатського корпусу інвалідами стали хтось до війни, хтось після війни, за загадкових обставин. Деякі є навіть інваліди війни, не служивши ні дня на передовій, в Т Ц К два місяці з автоматом побігав, там пофотографувався, а потім зробив собі документи, що він набув інвалідності в зв'язку з військовою службою.
Це більшість чи меншість?
Ні, це меншість.
Таких, слава Богу, меншість. А те, що не збиралося, да.
Меншість, да. Але є проблема в тому, що я вже писав там у себе в соцмережах, пояснював людям, що насправді відбувається в обласній раді. Поясню, якщо хочете, ще тут.
Дуже хочемо.
Да. От ми зайшли там в двадцятому році приблизно в депутацію в, в залу сесійну, нове скликання двадцятого року. Я друге скликання, нагадаю, вже депутат. А перше скликання було дещо заполітизоване, таке багато було молоді і, власне кажучи, недосвідчених людей. І тоді здавалося, що це катастрофа, що ми не будемо продуктивними. Коли зайшов в нову депутатську залу в двадцятому році, в оновлений корпус депутатський, мені здалося, що склад змінився. Бо з'явилося дуже багато солідних людей з досвідом, у віці, керівники аграрних бізнесів, там, компаній і так далі. Ну, була надія на те, що ці люди мисляться раціональніше, ніж імпульсивна молодь, і в нас буде продуктивна робота. На ділі виявилося зовсім протилежне. Значить, у нас відразу сформувалося в депутатському корпусі дві групи депутатів. Я от я зараз не буду говорити взагалі про політичні партії, бо насправді вони там нічого не значать всередині депутатського корпусу. Була дві групи депутатів – меншенька і більшенька. От більшенька група, що їх об'єднувало? Прагматизм, Цілеспрямованість. В якійсь мірі де, у декого безсовісність. Там, і велика замотивованість поліпшити, е, зробити покращення. Тільки покращення не, не, не для країни, не для області, а для себе, в першу чергу.
Не для країни, не для області. Ага.
От, тому почались ці процеси об'єднання довкола ідеї, е, там, поставлення на посади комунальних підприємств своїх, е, як це в них називається на мові цій, фунтів. Тобто людина, яка керує підприємством, вимиває прибуток звідти і так далі. Підготовка цих багатьох об'єктів до тіньової приватизації, як це було зроблено вже, наприклад, головою обласної ради, коли він за дивних обставин став власником одного зі складів колишнього комунального підприємства «Облпаливо» і так далі. Тобто така дуже багаторівнева робота. Збройним силам долю з маком. От стільки раз ми піднімали питання, що, друзі, нам треба те, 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 те. Голова військової адміністрації озвучує, потреб дуже багато, ми їх не, не встигаємо е, закривати ці потреби. Декого це не, взагалі не турбує. І менша частина, до речі, в цій частині депутатського корпусу, яка більша, там ще е, люди були, які невільно туди втрапили, тому що в них були певні залежності. Ну, наприклад, керівник комунального підприємства. Да, йому відверто облас-, голова обласної ради погрожує, викликає його і каже: слухай, ти якщо не проголосуєш там за мій звіт, то я тобі контракт не підпишу. Оце такі методи, щоб ви розуміли. Да, ну, тобто там є меншість е, в тій групі таких ділків, які побачили в цьому великі можливості, щоб сколотити більшість там і свої, своїми справами займатися. От. А більшість людей, які вони в ті, в тій чи іншій мірі потрапили під вплив, там, і, власне кажучи, а є, а є менша частина депутатського корпусу. Це люди, які тиснуть на кнопку е, тільки з міркувань своєї совісті, здебільшого, вільні в своїх висловлюваннях, не мають якихось впливів. І саме головне, що їх відрізняє від тієї великої групи, це те, що у всіх цих людей не вирішуються їхні особисті питання в обласній раді.
Тобто виходить так, що е, досвід е, людей, які прийшли із досвідом, це зіграло скоріше, ну, в погану сторону.
Ну, досвід, як стало, як, скажімо так, стало очевидно те, що досвід е, і вік, і статус соціальний – це ще не, не синоніми слова сумління і патріотизм.
Що прямо зараз? Давайте повернемося до МСЕК. Е, в чому Проблема конкретно? Е, в чому ці люди вбачають якусь е, конкретну проблему? Я точніше знаю, але хотів би почути від вас.
Ну, дивіться, <clears throat> да, дивіться, була, була ініціативна група, як я їх називаю, партія інвалідів, новосформована, які подали, голова обласної ради їх очолює, бо він сам теж інвалід, і які подали проект рішення про приєднання МСЕК до одного з комунальних закладів. А, значить, бо вони чомусь думають, що якщо він буде в підконтрольному обласній раді комунальному закладі, то збережеться контроль за архівами. Ну і зрозуміло, і чомусь думають, що зможуть чинити тиск на керівника того підприємства. А в керівника, до речі, ще й теж контракт закінчився. А це стратегія така дуже поширена у голови обласної ради. Він тримає майже всіх керівників, не призначає, тримає їх виконуючими обов'язки. Щоб вони приходили до нього, кланялись і, і казали: дядя Толя, що мені далі робити? Куди йти, куди бігти, що робити? Ці, чиї тапки цілувати? Розумієте? Оце вам е, отака от... І вони чомусь думали, що так от воно все відбудеться, але військова адміністрація подала своє бачення, свій проект рішення про приєднання до медстатистики. Ну, це логічно. Да. І він був заблокований цією більшістю.
Через те, що е, через архів можна дізнатися про...
Через те, що цей архів можуть втрапити в руки правоохоронних органів. Розумієте? Ну, я думаю, що тут питання таке політичне. Да. Є, це вже якщо глибше говорити, то на Черкащині я в одному з своїх виступів останніх пояснював, що яка в нас біда на Черкащині. У нас сформована м- певний такий прошарок, я би їх назвав так, феодали. От коли відбулася реформа децентралізації, з'явилися нові можливості для міс... для територіальних громад. Але цими можливостями здебільшого скористалися не прості люди, а люди зацікавлені, які мали якийсь капітал, вони спробували захопити владу у цих територіальних громадах. От, і зробити собі таку маленьку країну. Там, та, податки контролювати всі, повністю бюджет через своїх депутатів і так далі. Ви, мабуть, пам'ятаєте, які процеси непрості в нас відбувалися шістнадцятий, сімнадцятий рік, щоб ви розуміли, там деяких наших членів комісії електрошокерами били там на Шполянщині, прямо в комісії. Настільки важливим було питання здобуття влади на місцях для, цю, для цих, для цих бізнес-груп.
Зараз ситуація схожа.
Вона не змінилась, тільки погіршилася.
Тільки погіршує. І, до речі, оця історія з МСЕК – це якраз сигнал від феодальної бізнес-групи губернатору, що, мовляв, ні, ми будемо робити так на Черкащині, як нам потрібно. І ми чхати хотіли на вашого президента, от, і на реформу МСЕК, і так далі, тому що наш там інтерес. Це...
Що далі? Як боротися з цим?
А...
Точніше, що робиться прямо зараз, щоб це побороти?
Ну, я, я озвучував уже перелік вимог і нашої ініціативної групи депутатів до керівництва обласної ради. Заклик був до думаючої депутатської більшості про те, яким ми бачимо роботу, якою бачимо роботу обласної ради в такий непростий час. А треба ухвалювати дуже багато непростих рішень і швидко це робити. Тому що ситуація в нас критична, ви ж самі це знаєте.
Це допоможе?
Ну, якщо кожен на своєму місці буде робити максимум те, що він може зробити, я вірю в те, що це допоможе. От ми в області могли зібрати за ці три роки тільки з обласного комунального майна дуже суттєву суму фінансів, та, які можна було спрямувати на питання оборони. Але цього не зроблено. Те саме стосується багатьох інших питань: оподаткування, незаконного продажу безакцизних тютюнових і горілчаних виробів, недоплачених орендних ставок по земельним ресурсам в межах всієї області, які не відповідають, тобто орендні ставки не відповідають регуляторним актам, які приймалися місцевими радами. Тобто тут роботи дуже багато. Не треба з протягнутою рукою йти там до аграріїв, просити, купіть нам оце, там пожертвуйте оце. Якщо би на своєму місці був начальник податковий і голова обласної ради, ситуація була б зовсім інша.
Дякую за вашу позицію. Друзі, нагадую, з нами був у студії Вадим Гайович, депутат Черкаської обласної ради. Мені дуже сподобалося слова про те, що якщо б кожен був на своєму місці, то ми б змогли зробити дуже багато. Єдине, що тут є слово «якщо». Мене звати Микита Іллін, побачимося в ефірах.
Дякую.
Дякую.